Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Volkswagen Passat B вісім дві тисячі двадцятого року, фейсліфт, на топовій передній оптиці, на всіх можливих асистентах, в дуже класному кольорі, на чудових сімнадцяти титанових дисках, з практично новою резиною, свіжесенькі тормозні диски, колодки. Автомобіль обслужений тільки в офіційного дилера Volkswagen. Задня теж топова оптика. Ось у нас свіжесенька резина, диски, колодки, все свіжесеньке. Всі Т О пройдені вчасно. Ось так він виглядає по кузову. В принципі, без зауважень. Перейдемо до салону. Що в нас є по салону? Ось такий у нас чудовий салончик. Топова мультимедіа, трьохзонний клімат, передні задні парктроніки, віртуальна приборна панель. Ось так він чудово виглядає по салону. Перейдемо до заднього ряду. Ось так він виглядає позаду. Ззаду свіжесенький, новенький автомобіль. Третя зона клімату. Ось так він у нас виглядає попереду. Так, тепер, що у нас тут вже є? AdBlue. Маємо електропривід кришки багажнику. Просторий і вмісткий багажний відділ. Закриваємо. Перейдемо до заднього ряду. Все чудово. Стан дуже-дуже хороший. Охайний автомобіль, збережений. Що у нас тут попереду? Є масаж сидінь. Ось в такому стані сидіння. Максимально збережені. Ось є він-код даного автомобіля, зафіксуйте. Так, перейдемо в салон. Так, заведемо автомобіль. Так, у нас пробігу сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Також є у нас мертві зони, чотири склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу. У нас безрамочне зеркало, безпровідна зарядка. Що у нас тут ще є? У нас є трьохзонний клімат. Це третя зона. Також що в нас ще є? У нас є камера заднього виду.
У нас мультимедіа нового зразка, гортається помахом руки. Тут зразу виводиться необхідна інформація. Також зверху ще можна зробити такий свайп. Що в нас по автомобілю? По автомобілю у нас все чудово, без зауважень. Так, що у нас по допоміжних асистентах? А вони у нас є всі. Всі можливі асистенти є в даного автомобіля. Все, що може бути. Все, що пропонує завод. Віртуальна приборна панель дуже зручна. Навігацію теж можна виводити сюди. Можна взагалі ось так видозмінити, також наблизити, знайти своє місце розташування. Також вона вас проведе, куди ви задасте. Також, що в нас ще є? Підрульові пелюстки, адаптивний круїз-контроль. Ось так виглядає руль уже всіх нових пасатів. Підстаканнички. Перейдемо ще під капот. Що в нас там? А там у нас щось цікавеньке. А тут у нас уже двигун нового покоління. Тобто для тих, хто мав Volkswagen Passat по попередньому кузові, то вони зразу побачать різницю. Тобто тут уже трошки змінений двигун. Закриємо кришечку. Він став економніший, резвіший, тихіший. По болтиках ніде нічого не знімалось, не крутилось, все як з завода. Сюди встановили. Все так і є. Ще пройдемось по кузову, що там ми маємо. сто тридцять один, сто шість, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто тридцять вісім, сто десять, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять вісім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто одинадцять, сто двадцять два, сто тридцять один, дах, сто тридцять один, сто тридцять два. Автомобіль весь в рідній фарбі, по кузову без зауважень. Гарний збережений автомобіль.